Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський попередив, що в разі проведення так званих референдумів на території південних регіонів України з метою їх подальшої анексії і приєднання до Російської Федерації, жодної мови про перемовини між Україною і Росією бути не може. Як відомо, у останні місяці Російська Федерація активно готується до проведення таких референдумів у Донецькій, Луганській, Херсонській і Запорізькій областях України. В Російську Державну Думу навіть внесли зміни до законодавства, згідно із якими тепер Росія в разі ухвалення таких змін зможе приєднувати до себе не тільки так звані незалежні держави, як вона це робила, скажімо, із Кримом, але й окремі регіони інших держав в разі їхньої причетності до русского міра і проведення відповідних референдумів, результати яких, звичайно, мають бути сфальсифіковані окупантами. Таким чином, є абсолютно очевидним, що зараз тактичною метою російського президента Володимира Путіна є приєднати до Російської Федерації якнаймога більше української території, щоб потім перетворити її на плацдарм для нових наступів на українську територію. Чи може зупинити Путіна погроза Зеленського? Навряд. Російський президент, принаймні поки що, не тяжіє до перемовин з українським керівництвом, яке він взагалі не сприймає як керівництво суверенної держави. Можна сказати, що після двадцять другого лютого, коли Володимир Путін ухвалив рішення про визнання так званих незалежних республік Донбасу, а після цього і рішення про початок війни проти України, Кремль продовжує наполягати на нелегітимності української влади, на те, що вона стала владою в результаті так званого державного перевороту. Хоча навіть з моменту, коли російський агент і зрадник Віктор Янукович залишив територію нашої країни, вже двічі відбувалися президентські вибори за участю більшості українських громадян. Однак Путіна це не хвилює з однієї простої причини. Його не стільки турбує державний переворот чи не державний переворот, скільки він взагалі не сприймає Україну як незалежну державу, а українців як самостійний народ. І будь-яка влада України виглядає для нього нелегітимною саме тому, що це влада української держави, яка, на його шовіністичну думку, просто не має існувати на політичній карті світу. Російські чиновники, як відомо, ані на йоту не відступилися від шизофренічних вимог щодо перемовин, які висувалися на початку війни проти України. Зовсім нещодавно такі вимоги повторив один з найближчих соратників Володимира Путіна секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, який знову говорив про демілітаризацію, денацифікацію, російський статус Криму, визнання так званої незалежності Республік Донбасу. Тобто весь цей набір вимог, головною метою яких є, по суті, обеззброїти Україну. Тобто перемовини між Росією і Україною, з точки зору Кремля, мають відбутися саме тоді, коли Україна буде готова капітулювати перед Москвою. І так, якщо ця капітуляція відбудеться, українській державі дозволять залишити незалежність просто для того, щоб повернутися через рік інший і нанести вже останній смертельний удар по ворожій країні. Однак я впевнений, що такого не відбудеться. Не відбудеться перш за все тому, що такі вимоги не сприймаються українською владою. І в Києві неодноразово говорили, що будь-які перемовини з Москвою можуть розпочатися тільки в разі зміни ситуації на полі бою. По-друге, тому що таких поступок не сприймає українське суспільство. По-третє, тому що такого приниження України не хотіли б допустити наші західні союзники. Ну а по-четверте, тому що сама Росія навряд чи готується до будь-якого переговірного процесу. Багато хто в ці місяці говорив про те, що будь-яка війна закінчується за столом перемовин. Я майже впевнений, що російсько-українська війна за ніяким столом перемовин не закінчиться. Якщо українським збройним силам вдасться отримати рішучу перемогу над ворогом і вигнати російські війська з нашої землі, це буде оголошено просто актом доброї волі з боку російського керівництва. Ніяких перемовин після цього не буде. Російські війська просто відійдуть туди, куди ми їх відкинемо. І з цього ж моменту почнеться підготування до нового етапу майбутньої війни росіян проти України. Від цієї нової війни, яка, можливо, буде більш кривавою і масштабною, нас зможе захистити тільки сильна армія і приєднання до Північно-Атлантичного Союзу. Можливо, друга умова взагалі поставить крапку на будь-яких військових зазіханнях Російської Федерації по відношенню нашої країни. І тоді війна почнеться вже на території інших колишніх республік. Ми вже будемо приймати сотні тисяч біженців з сусідніх країн. Ми вже будемо допомагати іншим країнам зброєю у боротьбі з Російською Федерацією. Однак, як зараз країни, які є сусідами України, членами НАТО, будемо спостерігати за ракетними атаками на інші міста, а не бути мішенню для цих атак. Що і відбулося сьогодні під час чергової масштабної ракетної атаки Путіна проти України. Мета цих атак також абсолютно очевидна. Путін бажає знищити всю українську інфраструктуру, позбавити українців всієї економіки, щоб інфраструктурна Україна, навіть якщо доведеться виводити свої війська з її території після цієї війни, була економічною пустелею. І щоб якнаймога більше українців виїхали з території країни, тому що не зможуть тут просто існувати, що знову-таки має полегшити задачу російської армії, коли вона повернеться. Я впевнений, що і цей план не може так легко реалізуватися, як про це думає російський керманич, з тієї простої причини, що Після перемоги над Росією може відбутися відродження української економіки вже на нових сучасних засадах. Так, це буде непростий і довгий шлях, він займе роки. Однак, якщо Україні вдасться витримати іспит на сучасну державу, ми цю сучасну державу і отримаємо, і згодом приєднаємося до Європейського Союзу вже як країна із новою економікою, відбудованої проти жорстокої і кривавої війни, розв'язаної Путіним, який, як бачимо, не позбавляється своїх амбіцій щодо захоплення нових українських територій. Російських військ чимало на півдні, де, очевидно, росіяни знову готуються не тільки до захисту вже окупованої ними Херсонщини, скільки до спроби захопити нові українські регіони на півдні, а також продовжується наступ на Донбасі в районі Бахмуту, хоча і тут не можна сказати про значні успіхи росіян. Однак варто нагадати, що вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей є принциповим питанням для російського президента Володимира Путіна, тому що немов би ця спецоперація розпочата за проханням так званих керівників народних республік Донбасу для захисту народу Донбасу від України. І, звичайно ж, воєнні дії на Донбасі – це, так би мовити, передумова всієї цієї війни, яку Путін розпочав проти України і українського народу. І, як бачимо, у цій війні диктатор не гребує жодними елементами шантажу. Зараз почався новий шантаж, досить небезпечний для України, для усього світу. Це шантаж аварією на Запорізькій атомній, де росіяни вже готові обстрілювати територію і, в принципі, створювати умови для нової широкомасштабної атомної катастрофи, яку можна буде порівняти із катастрофою на Чорнобильській АЕС. Але це не означає, що у Путіна десь у голові немає клепки. Це означає, що він є жорстокою людиною і в цій готовності не обирати засоби, коли мова йде про мету, а мета – це відновлення Радянської імперії, і про це мріє Путін, і про це мріють мільйони його співвітчизників, можна навіть вдаватися до ядерних катастроф і підготувати умови для того, щоб такі катастрофи здійснювалися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього, підписуйтеся на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!